Дякуємо волонтерам з Полтави, Києва та з Запоріжжя. Посилки всі прийшли. Все є, каші, каші є різні, це розпалювачі. Дуже гарна штука. Грілки багаторазові. Тут у нас, ну, це всякі горішки, сухофрукти в кармані з собою носить. Чаїв дуже багато. Шапочки. Там теж каші, тут розпалювачі свічки. Ну, тут, тут теж ось свічки. Це теж ящик з свічками. Термостельки багато зробили. Всяке мазі від усіх хвороб, антисептики. Навіть засіб від комарів зимою. Ну, нічого пригодиться. Антисептики теж, ну, їх можна як розпалювач використовувати, гарно горять. Трусіля, трусілів теж багато. Гарячі кружки, салфетки, там макофе є, різні консерви, паштети, макарошки, чаї, цукерочки, це салфетки, мас маскировка кікімора на каски, балаклави, ціла стопка тут багато дуже, білі костюми, теплі носочки, за це взагалі довольні всі, як діти, за, за ці носочки. Багато всього, шістнадцять ящиків прийшло. Велике дякую.